Майбутнє настало, і це відео буде як моя візитка, адже зараз я поясню, про що цей канал, а потім трошки і про себе. Бо, можливо, ви могли заплутатись, адже контенту у мене навалом, і в основному він доволі різний. Типу, от якась озвучка, ось Reddit, ось...
What the fuck?
Отже, почну з озвучок. Бажання робити озвучки в мене виникло ще дуже давно. Та й багато людей казали, що в мене приємний голос, і я міг би почати робити озвучки. І я такий, дідько, а чому і ні? І от з того часу я займаюся озвучками. Зазвичай я озвучую саме те, що мені самому цікаво. Типу, їбать, мені стане цікаво, як зробити веб-шутери людини-павука в реальному житті? Я, курва, зроблю про це відео. На своєму каналі я намагаюся озвучувати саме ті відео, яких ще немає українською. Типу, якщо є якесь англійське відео, яке озвучене, мало ймовірно, що я візьмусь озвучувати. Тому що я просто не бачу цьому сенсу. Ну хіба що просто дуже захочу це зробити, сам не знаючи чому. Також, якщо ви знаєте якісь відео, які можна озвучити, то не цурайтесь, залишайте посилання в коментарях. І якщо мене це теж зацікавить, то я, можливо, зроблю озвучку. Далі. Reddit. Ну, тут все максимально просто. Мені просто подобалось дивитися такий формат відео, але вони були москальською, і я припинив їх дивитися. І такий, ну а хулі мені, я теж можу таке робити. Якби і сам цікаві реддіти читаю, і плюс публікую такі відео, можливо, комусь сподобається. Також у мене є відео, де я просто щось розповідаю і ділюсь своїми думками. Їх можна назвати як невеличким подкастом, адже в дев'яносто відсотків випадків це відео без сценарію, де я вночі беру мікрофон, сідаю і просто починаю казати свої думки вслух з тієї чи іншої теми. А ще наостанок, так скажем, в мене є відео з фільмами. Ні, ну а хулі, я кіноман. Мені подобається дивитися фільми, а потім побазікати про них, висловити свою думку і всяке таке. Отже, що у нас є? Один канал і чотири різні формати. Я розумію, що для кращого просування каналу мені варто сконцентруватись на чомусь одному і повністю присвятити себе цьому, як роблять дівчата з Порнхабу. Любиш фудфетиш? Лайно питання, на моїй сторінці тільки це і буде. І мені треба те ж саме, умовно, якщо вже почав робити реддіти, то робив виключно їх. Але come on, я просто заїбусь їх робити. Якщо зосередитись на озвучках, то це постійний пошук матеріалу та чогось цікавого, плюс переклад. Іноді займає багатенько часу. Якщо робити тільки подкасти, то, по-перше, <laughs> я їбаний ноунейм і всім просто похуй на мене та мої думки, а по-друге, більшість цікавих думок приходить рідко та спонтанно. А якщо робити відео виключно про фільми, то їбать, відео буде раз на півроку, адже писати сценарій до таких відео важко. Та й плюс такі відоси доволі масштабні, і монтаж мій старенький ноутбук не завжди витягує. Саме тому на моєму каналі поєднуються чотири стихії контенту. Для кращої навігації на каналі є окремі плейлисти, де озвучки, реддіти, думи мої думи та фільмики. І якщо ви доволі уважний глядач, то на прев'ю відео озвучок та реддіту є значки, які позначають, до якого плейлисту відноситься це відео. Так що, якщо вас цікавить хоч один з даних жанрів, то ласкаво прошу. Це була основна інформація про канал, а далі розповім зовсім трошки про себе і ще про творчість.
Коротше, довгий час я не міг обрати символ свого каналу, що там тільки не було. Чумний лікар, квадратноголовий з Майнкрафту, а потім я захотів щось власне і зробив отаку картинку. Це персонаж, який символізує мою творчість. А потім я провів це фото через один фільтр і вуаля! Ось таке тепер лого каналу, і ось чому він зображений на прев'ю. А також справа від нього зображений ще один персонаж, а це вже, власне кажучи, я. Тільки фото теж пропущене через фільтр. Також в мене інстаграм-сторінка, де просто мої фоточки і якісь події з життя. А ще там є окремі кружочки, де я публікую свої вірші, та окремий кружочок з книгами, які я прочитав. Якщо комусь цікаво, то ласкаво прошу. І також для повної картини в мене є телеграм-канал, де ну там реально все на світі. Музика, якісь мої думки, рецензії на книги, естетичні картинки і всяке таке. Правда, я туди рідко щось викладаю, але anyway. Отже, сподіваюсь, в цьому відео я нормально зміг все пояснити. І якщо в когось є якісь питання, то запитуйте в коментарях. Посилання на всі соцмережі і все, всю атрибутику, яку я тут озвучив, буде в описі під відео. І побачимось у майбутньому.